Пане, пане, пане Дмитре, ще одне питання. Володимир Путін поставив завдання до дев'ятого, до дев'ятого числа взяти Часів Яр. А враховуючи те, що якщо завтра Конгрес проголосує допомогу Україні, Україні, чи означає це, що Путін вже не встигає із своїм наступом, і своїми завданнями, чи все ж таки небезпека зберігається?
Пане Олександре, давайте, по-перше, говорити про те, що чергові дедлайни – це не ідеї Путіна і не його вказівки, а це те, що в головах українських ЗМІ. На жаль, ви пам'ятаєте, скільки дедлайнів було до цього часу? І з приводу взяття Авдіївки, які озвучували не росіяни, озвучували або керівники військово-цивільних адміністрацій, або, відповідно, ну, українські ЗМІ. І жодного разу ці дедлайни не підтверджувалися. Ви знаєте, у мене таке враження, що росіяни самі з подивом дізнаються з українських ЗМІ, що у них є стала тяга до історичних дат. Це для чого це, ці дедлайни вкидаються, мені не зрозуміло. Більш зрозумілі, скажімо, терміни – це до кінця травня захоплення не тільки Часів Яру, а відповідно всієї території Донецької області, яка контролюється Збройними силами України. Оцей сценарій більш вирогідний. І я пояснюю чому. Бо росіяни прекрасно розуміють, що до кінця травня на, на початках літа почне працювати і чеська ініціатива щодо постачання артилерійських снарядів для потреб зе ес у, а це вже п'ятсот тисяч, а обіцяють нам півтора мільйона снарядів. І плюс ініціатива країн ЄС, так само п'ятсот тисяч снарядів, мільйон снарядів. Для розуміння, росіяни наразі на, за місяць можуть випускати до трьохсот тисяч снарядів по позиціям зе ес у. Тобто ми отримаємо достатню кількість снарядів, щоб е, коефіцієнт ураження, який наразі один до шести на користь окупантів, був вирівняний. А відповідно, з урахуванням кількості снарядів і тактико-технічних характеристик західної зброї, в першу чергу засобів ураження, це ствольна артилерія, реактивна, ну, про ефективний характер наступу росіян може, можна забути. Бо фактично ми їх просто не тільки еф пі ві-дронами будемо знищувати, але й відповідною кількістю вогневого ураження. І плюс основне, що до кінця травня має вирішитися питання так званої політичної кризи в Сполучених Штатах. Вже лунають заяви щодо практичного втілення відповідних, ну, скажімо, пропозицій щодо військово-технічної підтримки нашої країни. Правильно? Правильно. То поясніть мені, про який черговий наступ росіян наприкінці травня розповідають з усіх прасок.
Росіяни ідіоти, вони не розуміють, що відповідно наступати наприкінці травня, на початках літа за умови постачання снарядів буде практично неможливо. І відповідно надання тієї ж самої військово-технічної допомоги з боку Сполучених Штатів.
Ну, до речі, ви в мене на каналі не перший про, про це, це говорите, що ніякого наступу росіян, принаймні великого, не буде. Е, а,
Пане Олександре, великий наступ росіян, давайте я поясню. Я не розумію, чому ці тези. Бо великий наступ росіян, він продовжується. Він почався у жовтні місяці, він продовжується. Немає оперативної паузи. Наразі вони тиснуть по всіх ділянках фронту, по всій протяжності Україно-російського фронту, це тисяча двісті кілометрів. Наступ на Лиманському напрямку, наступ на Авдіївському, ну це вже не Авдіївський, а Покровський напрямок, Бахмутський, Мар'янський, Вугледарський, Роботинський, ну Орехівський напрямок. По всіх напрямках вони тиснуть. Тому про який черговий наступ йде мова? І, на жаль, є певні тактичні успіхи на окремих ділянках. Для чого ця теза вкидається, я відверто не розумію.
добре, а що тоді буде, буде з травня? Е, буде продовжитися їх наступ, чи він загальмується, чи от як можуть розвиватися події?
В будь-якому разі вони будуть продовжувати. Їм треба виходити на адміністративні кордони Донецької області, виконувати перший етап навіть е- так званої спеціальної військової операції. Він досі не виконаний. Першим етапом було захоплення всієї території Донецької і Луганських областей. Наразі Збройні України контролюють приблизно до п'ятдесяти відсотків території Донецької області. А враховуючи те, що в двадцять другому році, перепрошую, тридцятого вересня Путін підписав указ про включення цих територій до складу Росії, то це не виконання указу Путіна, правильно? Це особиста його поразка, політична в першу чергу, навіть не військова.
Так.
Тому у них виходу немає, вони будуть тиснути, вони будуть продовжувати наступати. Так само викликає запитання, звідки ця інформація про чергову часткову мобілізацію триста тисяч. Для чого ця дезінформація вкидається в українське суспільство?
Ну, це, очевидно, в єдиному марафоні вкидається.
Ну, питання відкрите, я вам просто поясню, що наразі і без проведення часткової мобілізації, за даними е, розвідок наших стратегічних партнерів, окупанти, на жаль, мають можливість поповнення особового складу на рівні до тридцяти тисяч на місяць. А це якраз той рівень втрат їх, е, згідно повідомлень Генштабу Збройних сил України. Тобто постійно йде тиск на позиції Збройних сил України за рахунок, відповідно, поповнення особового складу.
Пане Дмитре, дивіться, до кінця, до кінця е, цього терміну лишається сорок днів. Якщо вони не встигають виконати цей указ Володимира Путіна, що тоді?
Та все одно будуть тиснути, ну що тоді? Все одно вони будуть виходити, намагатися виходити на кордони Донецької області. З урахуванням того, що е, є вже позиція ка ен ер з приводу, відповідно, так званих мирних ініціатив, правильно?
Так.
І фіксування е, фактично по лінії, ну, статус-кво захоплених територій по лінії зіткнення. Я поясню, чому вони будуть поспішати до початку літа. Мирна конференція коли починається?
В червні.
Правильно, от вам і відповідь. Тому про який черговий наступ в червні місяці розповідаю. Їм треба до мирної конференції. А позиція Китаю яка? Жодних мирних перемовин за, без участі Російської Федерації не може бути. Правильно? Це ж не наші з вами вигадки. Це позиція комуністичного Китаю. І відповідно, що якщо конференція в червні, то до червня їм треба по максимуму захопити українських територій.
Угу. Тобто в червні має все вирішитися.
До червня.
До червня.
Ну, відповідно, далі там що вже буде на міжнародній арені.
Зрозуміло. Отже, я вам, пане Дмитрі, я вам дуже дякую. Це дійсно дуже фаховий коментар.
І я дякую.
Це був Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик. Нагадаю, ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов. Обов'язково напишіть, що ви про це думаєте. Підпишіться на канал, і все буде Україна. Дякую.
Тримаємо стрій.